Привіт, друже! Якщо ти шукаєш класну сумку для своїх рибалок, то зверни увагу саме на цю сумку. Додивись це відео, і ти зрозумієш, чим вона класна і чому саме з такою сумкою я майже 3 роки ходив на свої рибалки, коли тільки починав рибалити. Погнали! Дивись, по-перше, вона має термовідсік, і в комплект входить акумулятор холоду та такі дві коробочки для наживки. Тобто ти їдеш і не переживаєш, чи звариться, чи спариться твоя наживка до риболовлі, чи ні. З наживкою все гаразд. Великий відсік. В комплекті маємо вже коробки, як маленькі, так і велику коробку для різних розхідників та інструментів під різні задачі. Також в комплект входить поводочниця, в яку ти можеш наготувати повідці та їхати на риболовлю вже зарядженим. Це немаловажно, що тобі не потрібно витрачатися і шукати ще якісь лишні коробки. Також входить така маленька сумочка, я її використовував для флет-годівниць. Флет уже з лідкором, готовий до роботи. Приїхав на риболовлю, прив'язав повідця і все, гайда рибалити. Також всі резиночки можна використовувати хто що. Я туди ставив баночки з діпами для насадок. І це було кайфово. З обратної сторони ми маємо такий відсік під катушки. У мене були, я використовував катушки 5500 по Shimano, вони тут класно влазять, зберігаються і їдуть на риболовлю. Тобто тобі треба на риболовлю, сумка, дві палки в якомусь жорсткому тубусі і можна рибалити. Тож зверни увагу, реально рекомендую.